Дівчатка, ваша улюблена новиночка. І я вже руки потираю, хочу приміряти. Слухайте, щойно мені принесли з пилу з жару новиночку. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І в студії в нас вже ваша улюблена клітинка, яка зараз на піку популярності, але це ще не все. Вона іде теплюсінька. Е, бувають, знаєте, такі тонесенькі, а ця саме байкова іде така щільна тканинка, вона тепла. І ще ця сорочка у нас з капюшончиком. Подивіться, якщо десь пішов трошечки дощик або, можливо, вітряно, прохолодно, ви завжди зможете з легкістю накинути капюшончик. Він, до речі, такий глибокий доволі капюшончик. А ви зможете, навіть якщо у вас висока зачіска, його накинути. Потім є шнурівочка. Ой, дивіться, яка класна шнурівочка, так? Вона, тут ще якийсь летерінг, щось написано тут, денс. Ну, взагалі, все продумано. Вона такого широкого іде формату. Так, шнурівочка, ви можете собі затягнути капюшончик цією шнурівочкою за потреби. А потім, а, найголовніша принада, якщо ви не полюбляєте гудзики, то ця моделька саме для вас. Але ще такий момент, якщо у вас розмір п'ятдесят два п'ятдесят вісім, тоді вам сьогодні невимовно пощастило, тому що ця моделька іде універсального розміру п'ятдесят два п'ятдесят вісім. Тут вона іде у нас на блискавці. Подивіться, блискавка класна, тут всередині теж я бачу, все у нас прошито, прострочено, всередині немає підкладочної тканинки, а, приємна до тіла, так, не кусається, це дуже важливо, щоб не була кусюча, а, приємна до тіла, блискавочка у нас е, е, до самого низу, можна собі ось стало трішечки спекотньо, розщібнули, так, а, зробили собі V-образний виріз. Тут у нас кишеньки ще заховалися, а, дві кишеньки, і вони як а-ля кінгурушечкою, бачите, так скроєні, цікаво. Я люблю цей покрій, тому що він дуже класно буде е, приховувати зону пишного животика, пишних стегон, тому що ось ця кишенечка, вона настільки дизайнерськи хитро продумує а, цю е, річ, що от дійсно якісь моменти фігурки будуть дуже влучно потім коригуватися. Далі лінія плечика, у нас іде спущена лінія плечика. А, так, далі у нас іде довгий рукавчик, є манжетик. Єдине, що ця а, у нас сорочка, вона не тягнеться, вона не еластична, тому теж треба враховувати. Я зазначила, що іде універсальний розмір п'ятдесят два п'ятдесят вісім, матеріал у нас іде баєчка, але така щільна, прям щільна, добряча, значить це е, не сорочка, а саме, е, знаєте, така вітровочка, курточка, дуже така класна вітровочка-курточка. А далі внизу, що ми бачимо, у нас теж іде таким а-ля манжетиком, зараз ще позаду роздивимося, як вона у нас іде, такого рівного крою вона йде. Зараз вам продемонструю, дивіться, ось такий рівний покрій іде, а, клітиночка, яка не виходить з моди, боже, скільки років. От дійсно є такі класичні а, варіанти, які ти купуєш, і вони тобі а, навіть через десять років дістанеш, і вау, вона досі в моді. Е, і дійсно клітинка, горошок, полькадота, ось саме смужечка, Ну, це постійна класика, така вічна класика, яка не виходить з моди. Можете зробити собі V-образний виріз, а, розщібнувши трішечки блискавку, або навпаки защібнути собі під шийку. А мені зараз принесли ще а, теж один варіант для мене, і я зараз хочу вже приміряти вам, показати, продемонструвати ще на собі а, цю а, класну сорочку. Боже, яка вона стильова, слухайте, ще капюшон є, клас! Я обожнюю такі речі, які ви можете з легкістю одягнути під джинси на кожен день. А тут ще вона так класно взагалі скроєна, зроблена. Мені подобається, що блискавка, так, що і кишеньки є, і капюшончик. От все, що я люблю, продумали. Я обожнюю, коли є капюшон. Більшість з вас не любить і ви просите. Ми будемо для вас а, теж презентувати модельку і без капюшончика, мої красуні. Тому якщо ви хочете без капюшончика, і для вас буде обов'язково. Але от ця модель взагалі, як для мене, капюшон є. Потім можна затягнути ще, його собі скоригувати, зав'язати. Я зараз мікрофончик не хочу, знаєте, зайвий раз перевантажувати, тому я до кінця і не защібаю. Але от подивіться. Я навмисно на секундочку притихла, бо пан режисер мене буде сварити, що я буду мікрофончик зараз так торкатися до мікрофончика. І дивіться, ви собі можете і підверх защібнути, так, її, і просто, якщо вам спекотно, розщібнути. Ну і ви молодці, ви телефонуєте, мені переказують, що зараз дуже багато дзвоників. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень за ось таку а, класну, я б навіть сказала, курточку. Ну, реально, вона настільки щільна, що для мене це не просто сорочка, це прямо такі добрень, добренька така вітровочка. Ну, звісно, вона не має якусь плащову тканинку, якщо якийсь дощик, то, звісно, вона буде пропускати, але ось так вона така теплесенька. Якщо ви полюбляєте ще жилетку зверху одягнути, то теж буде дуже вам зручно і комфортно. <clears throat> На блискавки, кишеньки. От зараз якраз ми бачимо глибокі кишеньки. Тут у нас якраз промальована ця кишенька, кінгурушечка. А, зручна собачка теж іде, бачите, тут ось е, якраз зручно буде ось розщібнути, потягнули собі, не треба її там шукати, намацувати. Ось тут уже дуже зручна собачка йде. І ви собі з легкістю защібнули, блискавка іде металева, е, така е, теж добротна, мені подобається. Бо інколи буває така, знаєте, хліпенька якась блискавка, е, ти там починаєш щось її е, защібати, а вона вже щось, ті зубчики ламаються, а тут прям металеві ці зубчики. Е, <clears throat> Тому мені все подобається, все ідеально. Так, довжина. Тепер дивимося довжину з вами. А, поперек прикритий, сіднички прикриті. Повністю, так, і сіднички прикриті, і ось навіть стегна прикриті, довжина чудова. Я нагадую, що це у нас іде універсальний розмір <clears throat> п'ятдесят два п'ятдесят вісім. Ну і не забувайте називати код товару ел ес двісті тридцять п'ять. А, тут у нас баєчка, приємна така баєчка, рукавчик, манжетка іде, а, тканинка не потягується, одразу теж зазначаю вам, що тканиночка не тягнеться.
Довжина чудова. І такі, бачите, а-ля оверсайз, так? Ну, я п'ятдесят шостого розміру, а вона універсальна, п'ятдесят два п'ятдесят вісім. Ось, подивіться. Пане режисер, що ти там вже цукерки лопаєш? Я аж сюди чую, е, е, розмотує фантики, вже тільки летять. І капюшончик, який дійсно буде нас рятувати, якщо піде дощик, якщо здійметься вітер. І не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас, тому ви платите тільки за товар тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ви будете а, приходити на поштове відділення, бігти в примірочну, в прямому сенсі, тому що зараз тільки настало прохолодніше. Звісно, і бабине літо буде, але ж і осінь буде, вона нікуди, нікуди не дівається. І ви будете бігти з задоволенням в примірочну, її приміряти, а потім навіть будете в ній виходити і казати, я так в ній і піду. Я вам серйозно кажу, ви в неї закохаєтеся. Дуже приємна на дотик, приємна до тіла, така теплесенька, ви в неї загорнулися, і е, вона з легкістю адаптується під будь-який ваш одяг. Якщо це класичні брюки, вуаля, джинси на повсякдень, супер взагалі. Якщо це навіть сукня, і навіть класичного крою сукня, так, не просто якийсь джинсовий сарафанчик, вона теж буде ідеально поєднуватися з будь-яким вашим одягом, тому що вона така універсальна, і тут і капюшончик присутній, так, і а, якась певна іде така а, молодіжна нотка, так, ось саме оця шнурівка, вона мені якось так, знаєте, перекликається, ніби так стильно, молодіжно, ви завжди будете виглядати молодою, стильною, драйвовою. До речі, ось саме а, такі сорочки можна і потрібно купувати собі і на осінь, і на весну, і на зиму. І я ж кажу, ви зможете потім її навіть тримати в себе десь на роботі, коли у вас дуже холодно на роботі, ви її раз накинули собі, і все, і ви виглядаєте, подивіться, як цукерочка. Ну що ж, нам час рухатися далі, вирушати. Ви швидше дозамовляйте, тому що п'ять нагод – це не так і багато, я вам хочу сказати, це навіть дуже і дуже мало залишилося. І а, будете носити в задоволення. Все, а ми рухаємося далі.